Вітаю, друзі, ви на каналі ID Play. Це Сергій. Сьогодні у нас 259-й день. Ну, тобто ніч. Чекаю зомбаків, але, коротше, як ви бачите, вони не надто поспішають. Вони там десь є. Коротше, таке. Невеличка перестрілка, насправді. Це все обладнання, воно працює. Лише коли підходять ближче зомбаки. Дивіться, бачите? У мене тут ніхто не підійде до мене. Бігають, бігають. Зомбаки бігають навколо. Оці всі двері, вони автоматично працюють також на зомбаків, щоб вони їх не ламали. Не можуть пробігти через цю базу. База велетенська насправді. Кажу, ось бачите, вона велика база. Вона бігає там сюди. І його, коротше, це його. Коротше, двері вони мені не ламають, вони просто пробігають повз, і це більш ніж влаштовує. Наче. А, якщо дуже близько, воно не встигло спрацювати. То таке. Десь тут є зомбі, навіть їх чую. Підозрюю, що вони десь там в мене в ров впали всі, там великий ров. Давайте я вам покажу свою мапу. Дивіться, ось ця карта. Величезний рів, 7 на 7 метрів, 7 метрів заглибшення. Ширина, висота і довжина його десь 400 метрів. <laughs> І ось вони всі там десь бігають, коротше, я так поняв. Гаразд, підемо. Якщо, як то кажуть, гора не йде до Магомеда, то Магомед піде до гори. Підемо, подивимося, де ці засранці. Бачите там. Ну, відверто кажучи, кожна червона ніч, вона тут максимально всрата. Да? Тобто мені вигідніше просто поїхати на полювання, полювати якихось там звірів, ведмедів, вовків. Це цікавіше і більше луту, і драйва, і азарту якогось. Да? А тут галяк, дивіться. О, а ось, ну я сказав, вони кончені, вон там бігають по рву. Ну їх все одно мало, тобто їх пару штук. Всі інші десь не знаю, бачите, а он вони. Це так лага. Сервак, дивіться, кадрів в мене дофіга, 90 кадрів, тобто проблема явно не у мене. Проблема на сервері.
Хоча людей, я б не сказав, що прям багато. Ну, 15 людей. Це небагато. Ми якось і 19 людей зустрічали ніч, було все нормально. Зараз вони тупо, бачите, спавняться в одному місці, можна стояти, просто валити їх. Що я, в принципі, і роблю. Не знаю, мої оці полювання нічні, вони набагато цікавіші. Ви бачили відоси, стріми можете подивитися, де я валив зомбаків, бігав. Вони набагато цікавіші, ніж оця ніч червона. Такими зомбі, які прогружаються по півгодини, блін. Так, я зайшов не на 22:00, а прям у північ. Ну, тому що я вечеряв, в принципі. Десь воно речить. База надпотужна, ви бачите, тут сталі вкатано десь тисяч 100, мабуть, блоків. Тому питань в мене нема до бази. База витримав що завгодно, як завгодно, кого завгодно. Просто нема кого витримувати. Зомбаки. О, бос з'явився маленький. Ну, один хоч. Побачив мене. А, от ще бігає. Сюди якась. Зараз я тебе прикінчу. Я коли ходжу на полювання, я оцих гавриків по 10 штук набиваю за ніч. Буває більше. Прям багато набиваю. Де там цей інвалід? Бачите, я для них сходи зробив такі. Звісно, важко йому підніматися по сходах, але він молодець, не здається, бачите. Допоможемо йому. Міні-боси я люблю. Вони приносять набої, вони корисні. В принципі, можна. Та можна брати снайперку і просто валити їх, стояти. Їх потроху. Ну, якби я знав, що так буде лагати, звісно. Правак, хоча дивіться, пінг, ну, 20, да. І пінг смішний. Не знаю, чому так, начебто всього 15 людей не повинно лагати. Кажу, ми тестували з адмінами, було навантаження 20 людей, було все нормально. А ну тут, ви бачите, да? <laughs> Просто стоять, як манекени. Ні, ну мені то, звісно, прикольно, да, можна постріляти спокійно, поки він там вантажиться. Прибити. Можливо, десь, типу, підвантаження йде, ну, типу, вони підвантажаться. Тут десь Його ми також швиденько приб'ємо ще один міні-бос, це третій вже. О, це непогано. Ось я міні-босів люблю. Хай буде ще хоч десяток їх. Таке я люблю. У мене досить багато набоїв приносить, дивіться. Зараз покажу. Дівчина, я тут відео взагалі тут знімаю. Ви це пристаєте до мене. Сумочка. Ви бачите, да, що? О, дивіться, легендарна частина випала. Взагалі непогано. Тож, ой, а ця двері щось. А, працює, просто щоб було. Залазимо на. У нас ще відстрілочна. Врешті-решт, да? Вони навіть не доходять, коротше, до моєї відстрілочної. Але тут, бачите, тут вже ФПС дропнувся до 60. Ну, це, можливо, да, впливає оця вся величезна база 400 на 400 метрів. Звісно, ну не 400 на 400, це 100 на 100, да, тобто 4 клеймблока по 100 метрів, ну да, 100 на 100 метрів. Ну, всього 100 квадратних метрів. Також вже багато кілометрів. Я тут. Йдіть до мене. Де ви є? Я чекаю. Йдіть. Я б встиг би сходити взяти снайпу. Такими стоячими зомбаками. Ну, гаразд, будемо снайперити з кулемета. Я щас з бронебійним, я щас весь сніг, блін, перепахаю, ви ж бачите? Нічого страшного. Ну, я не можу сказати, що сервер лагає. Тобто лагів нема. Просто, ну, це севендейка, ну, типу, норм. Так вони підвантажуються, ці зомбаки. Це нормальний процес для них. Як то кажуть, так воно і є. Ігмат хотів зустріти зі мною ніч, ось така в мене ніч. Коли стоїш, блін, і нікого нема. То, якщо що, майте на увазі, да? Вони там стоять, втикають. Типу, з'явилися в ямі, стоять. А там на базі танцюють. Ідіть сюди.
Ну, міст. А, міст же ж. Вони ось тут залазять, бачите? Для них зробив таку, щоб піднімалося, коротше, щоб не били там стіну, а тут ось заход для зомбаків зробив прям класно. Хоча вон все одно знаходяться унікали, які стоять, щось там б'ють. Вже, знаєте, вже все зробив для них, да, вони все одно стоять, б'ють мені. О, бос з'явився, ніфіга собі, великий бос. Перше на моїй базі з'явився величезний бос. Зараз це чмо впаде в яму, <laughs> він звідти вже не вилізе. Фізично. Ну, нема в нього. Може, він хоче пролізти цей в люк, та він не пролізе. Я думаю, вистачить 2000 набоїв, щоб боса завалити. Прикол, лімон прийшов. А я думаю, вистачить. Зараз ми його завалимо. На крайняк збігаю ще набої, візьму тут недалеко. Давайте поки що більш швидкими пулями. Він тупо залізти не може, бачите? Йому добряче. Це якраз рів для цих кінг-конгів, блін. Для величезних босів, які пройти не можуть. Хай там собі бісяться, бігають. Теоретично він міг би вилізти там, де зомбаки заходять, але воно, коротше, щось у нього не виходить. Пофіг. Я вже йому 50 тисяч зняв соло. В принципі, я думаю, зараз ми з ним закінчимо. Ще тисячі півтори набоїв і йому гаплик. Зараз я цих мілких поприбираю, щоб не заважало нам. Так, процес іде. Дивіться, у цього боса великий хітбокс 6 на 6 квадратних метрів. Ну, коротше, 6 метрів на 6 метрів. Але враховуючи те, що він стоїть 7 метрів піді мною, я ще на заборі стою ще 7 метрів. Між нами, коротше, відстань занадто велика для нього. Він ніфіга мені не може зробити. Лишилося у нього 28 тисяч. Зараз він закінчиться. Так, ось цих зараз двох зніму, щоб вони мені тут паркан не ламали. Угу. Так. Це називається зламалася зброя. Ремонтуємо. Так воно ремонтується.
Косимо з кулемета. Кулемет, він сильніший набагато, ніж пістолет-кулемет. Ну, це відчутно по набоям навіть, у нього 130. Пістолета кулемета 90 десь. Але швидкість там тричі швидше. Тобто тому пістолет-кулемет наносить набагато більше шкоди, ніж звичайний кулемет. Ось така ось нехитра математика від Сереги. Все, лимон зараз закінчиться. Так що, Ігор, приходь, як то кажуть, наступної ночі. Бачиш, босика я завалив соло. Але це падло нічого не дало. Після нього повинен бути ящик такий великий з лутом, але його нема. Жаль. Там кричить. А, коп. Ми зараз приш'ємо. Все. Зомбаки закінчилися, можна, в принципі, лазити. Дивитися, що... Блін, я прям на колючку. Дивитися, що тут в мене ще. Там бігає якесь чудо, да? Так. Ось тут повинен бути ящик від лимона, але ви бачите його, да? Мені ж не повилазило, його нема. Він не зміг пролізти в цю дірку, три блоки. Ось. Але це я вибив, бачите, кулями. Я це закладу. Це все швидко лікується. Насправді, це не страшно. Для цього я і ношу з собою бетонні блоки, щоб ремонтувати ось такі ось випадки. Треба ось так трохи репетирувати. Все. Ігмат все прозівав. <laughs>